Доброго дня. Що від вас приховано, що потрібно знати зараз? А ви перемогли в боротьбі протистояння своїми ворогами, людьми, які вели гру за вашою спиною, які негативно впливали на вашу ситуацію, які прагнули закрити вам шляхи, не дати вам можливості зцілити ситуацію, рухатись до далеких горизонтів. Вищі сили говорять саме по відношенню до ситуації, кожний учасник даної ситуації, тобто ті, які негативно впливали на ваше життя, і ви отримуєте по справедливості. В вашому житті відбувається зцілення, тобто шанс на зцілення, на позитивні зміни, шанси, можливості, ну а вони отримують по правосуддю. Залишатися в бездіяльності і неможливості змінити ситуацію. Да, шанс ви отримали, тому що боролися. Ну, вам говорять загалом, якщо на даний момент ви не розумієте, яким шляхом вам змінити ситуацію, досягнути благополуччя і достатку, то ви ясно з часом зрозумієте, що ви ресурсна самодостатня людина от по відношенню до якоїсь ситуації. Якщо ви раніше сумнівалися, мали сумніви, то розумієте, були негативні маніпуляції саме на ваш ментал. Або ситуація не змінювалась, ви знаходились в безрезультативності, ви діяли, ви вкладалися, але знаходились в безрезультативності і от по відношенню до цього мали сумніви. Ну, от, я вкладаюсь в дію, а результату немає. Тому й сумнівалися, що рухаєтесь вірним шляхом, а вам говорять ні. Ясно розумієте, що це ваш шлях, і ви повинні активно проявлятися, ви повинні брати владу відносно даної ситуації загалом, те, в що ви вкладаєтеся, і діяти, активно проявлятися. Насамперед розумієте, що тільки ви, або якщо ви зробили вибір, то це саме вірний вибір по відношенню до вашої ситуації. Ви ресурсні самодостатні, і ви досягнете успіху, якщо будете знаходитись в рівновазі в балансі і ясно розумієте, що ресурс, енергетичний ресурс – це саме ті головні складові, які дадуть вам можливості, тобто ресурсне наповнення, які дадуть вам можливості досягнути бажаного. Ви самодостатні. Вам не потрібна людина для того, щоб досягнути бажаного результату. Ну, а ваші вороги знаходяться в підвішеному стані. Змінити вони не зможуть, хоча будуть прагнути. Да, ті, які конфліктували, чоловік з минулого, який конкурував, особливо на фінансовий канал. По відношенню до самої ситуації говорять, ну не потрібно було йому негативно впливати на ваше життя.
І за даної людини ви втратили можливості мати благополуччя і достаток, знаходились тривалий час в бездіяльності, бідності, безрезультативності, не мали благополуччя і достатку. Так, було підтримкою, в кого є родина, підтримкою була цей тяжкий період ваша родина. Але ситуація для вас проясняється, зцілюється, про що й говорять. Ви отримуєте владу і ви повинні активно діяти по відношенню до ситуації. Ну а ваші вороги отримують покарання по правосуддю. Вони не будуть розуміти, як ви отримали перемогу. Ну, здобудуть з часом ясність, хто ви є і наскільки ви ресурсна і самодостатня людина.